Всім привіт! Не знаю, чи вийде знову цей влог, тому що я скільки всього знімала і так і не змонтувала. Але сподіваюсь, коротше, що він вийде. Вийшла гуляти з Олівкою. В Києві такий кайф, така погода, вже прям літо, але через тиждень холодає. І сьогодні я їду дивитись місце під шоурум. Я про це ще ніде не розповідала, хоча вже <laughs> коли вийде влог, то може і розповідала. Але, коротше, я дуже багато думала над тим, щоб подивитись місце під шоурум. Того, що, я не знаю, того, що мені хотілося завжди шоурум, по-перше, і по-друге, мені чомусь а, хочеться місце, де я зможу знімати, бо, як я казала, квартира мені не подобається, я шукаю нову, <laughs> але поки е, ніяк. І мені здається, що, знаєте, якщо буде шоурум, то це буде місце, де я буду кожного дня приходити і працювати, а не так, коли вдома встав, захотів попрацював, не захотів не попрацював. Ми з Олівкою гуляємо. До речі, ви не знаєте, да, напевно, ці влоги не виходили, але ми пережили такий нелегкий період. Олівка попала в лікарню, лежала під крапельницями. Два дня я ходила і провідувала, двоє суток. Ходила, провідувала, сиділа, з нею там плакала. У нас був гастрит, воспалення кишечника, воспалення якоїсь там слизистої, коротше, все, що можна, цілий набор. Тепер ми на таблетках, нічого не їмо, крім корму, взагалі ніяких ні смаколиків, нічого у нас. Е, да-да-да. Коротше, тепер у нас все жорстко. Я тоді дуже прилякалась, бо, ну, коротше, було жорстко, але тьфу-тьфу-тьфу, ніби все налагоджується. Скоріш за все, ну, в житті навіть не знаю чого, але скоріш за все і за стрес, і за переїздів. Да. Того тепер бережу чудо ще більше. Що ще з нового? З нового, то, в принципі, не знаю, багато <laughs> чого нового. Сьогодні біжу ж дивитися місце під шоурум, а потім ще заїду, якщо встигну подивитися м- стойка, коротше, в шоурумі, вже оренда стійки. Я знаю, що зазвичай це фігня, але хочу все одно подивитись, що там за локація. І потім біжу на мафію. Традиційно, сьогодні середа, а значить мафія. З магазином поки діла <laughs> так собі. Я тільки що порахувала, що за а, березень я пішла в мінус, тому що я замовила дорогущу рекламу, ну, вклалась в таргет, дорогущу рекламу, в контент. І пішла в мінус, бо реклама взагалі не спрацювала, ну, сама винувата, сторінка була не повністю наповнена ще тоді, рановата була. Але я цю блогера знала, в неї не раз замовляла рекламу, коли ще був магазин косметики, і тому думаю, блін, зараз замовлю рекламу, продам всі костюми, топчик. Ніфіга. Ну і плюс мені ще здається, що, знаєте, ще був такий березень, це був ще місяць, коли я так трішки ще страждала, була, в мене був депреснячок, того я собі пробачаю, але тепер, коли я вже пострадала, знаєте, кажуть, страждати – це також вибір. Так от, коли я вже відійшла від всіх переїздів, від всього, то вже тепер буду починати активно працювати. Тому сьогодні беру вас з собою і їдемо дивитися шоурум. Зараз гуляємо з Олівкою. Ми тепер ще багато з нею гуляємо кожного дня. І йдемо передіватися і їдемо з вами. А ще погляньте, яка на дворі краса. Не знаю, камера не продає, але так гарно, все зелено, все цвіте. Да? Будемо гратись? Давай.
Гметик тут. Так, я вже переділась, на мені така оверсайз джинсовка з мого магазину, лосини з ефектом утяжки з мого магазину і майка з мого магазину. І така класна джинсовка. Це як висновок, класно мати свій магазин. <laughs> Ну, ні, реально, я пишаюсь тим, які речі класні в магазині, якої якості. І сама, звісно, ношу. Я вже вибігла, як і сказала, біжимо з вами дивитись під оренду місце. Надо, до речі, позвонити, бо мені сказали за час набрати. Зараз позвоню. Воно далеченько звідси, звісно. І мені цікаво подивитись, яке там взагалі місце, бо там я знаю, що є мінуси. Перший мінус – це те, що немає окремого входу, вход через барбершоп. А другий, коротше, треба подивитися. <laughs> Мені просто цікаво, наскільки там людне місце, бо хочеться, ну, якщо вже щось орендувати, то щоб було людно. До речі, я знайшла взагалі офігенне місце спочатку, але там написали в оголошенні спеціально, щоб дзвонили, оренду в три рази дешевше. І я коли позвонила, офігела від оренди, така: ні, дякую. Але мені з однієї сторони подобається, що воно світле, але з іншої, що тут не сильно прохідне таке місце. Ось так виглядає приміщення збоку. В принципі, тут можна повісити рекламу, але воно зовсім не людне, тому що, бачите, дорога аж там, а тут просто куток будинку. І барбершоп, якби ще якийсь жіночий салон, а так би барбершоп, тому буду думати. Але гарне приміщення, воно маленьке, але дуже світле. М-м, якщо чесно, поки не знаю, треба подумати. Тому що поки я їхала, я ще там зайшла в одне місце, знайшла ще одне приміщення. І тут із мінусів це та, що ну, вхід через барбершоп там, в принципі, нормальний, але бачите, це куток будинка, дорога аж там, тобто це зовсім не прохідна зона. Там то можна якусь рекламку повісити, але її видно не буде. Ну, це хіба що відкривати, як більше, знаєте, типу офіс. Ну, типу і шоурум, але мало буде клієнтів саме там з вулиці. А те інше місце я не зняла, але це теж біля метро, не те прям хвилина від метро, тут хвилин п'ять. І в тому місці там іменно дуже прохідна зона. Різниця в оренді п'ять тисяч гривень, а більше, бо там ще плюс буде комуналки, різні різні платежі, тут все включено, тому більше буде, тисяч вісім вийде. Але там воно дуже прохідна зона, і там вся клієнтура буде саме з вулиці. Але воно зовсім не інстаграмне, там такі, знаєте, як більш ларьочки, я не знаю, як пояснити, а тут іменно прикольне приміщення, тому є над чим подумати. Я, якщо чесно, прям замотивувала щось зняти. Е, лишилось вибрати що. І ще з мінусів того приміщення, це теж там потрібно прям ремонт робити. Тут же ж ремонт зроблений, тут тільки стелажі купити, там примірочне зробити зеркало. А там потрібно, звісно, повністю буде ремонт робити.
Коротше, не знаю, знаєте, і колиться і хочеться. Хочеться і те, і те, те, щоб хтось просто... <laughs> Я злякалась. А, те, що просто хтось там сидів, торгував, бо там дійсно, мені здається, мають бути хороші виторги. А це іменно таке для офісу, для зйомок. Буду думати. А ось і локація, як я й казала, вона біля метро, це метро Дружби народів, і тут навіть не п'ять, а хвилини три. Вже зайшла, тут в мене так шумно, і ще з приводу плюсів того приміщення, що воно м, прям поруч від мене. Перше. А це треба їхати на метро ще. Ну, в принципі, теж нормально. Блін. Ви просто знаєте, така дилема того, що те приміщення мені не подобається тим, що там ну, просто такі ларьки. І це як в ларьках, але там, ну, типу, є різні шоуруми. Це приміщення не подобається тим, що воно зовсім не прохідне.
А, выставлено четырнадцать. Мне не нравится, сори, но мы говорим, да, но типа постоянно идет давление на единицу, давайте его выгоним. Блядь, четко красный игрок со второго круга или с какого? Что его туда вшатывать? А, вот.
Ну, потому что
Третій голос, номер дванадцять.
Э, два.
Четвертий, номер чотирнадцять. Пан Варлах.
Ну, зря ты меня не поверил. Вот, я просто к тому, что мы уже выиграли.
Іду я тільки що, знімаю сторіс і розумію, що я зовсім забула про влог. І реально забула, що я його сьогодні знімала. Я сходила на мафію. Я не знаю, якщо я там вставила кусочки, чи вставлю, бо я тільки для влога, чи, ой, для інстаграму чисто знімала якийсь там кусочок. За влог, кажу, що забула. Пограли в мафію. Я до того, ну ладно, вчора ходила з подружкою. Позавчора, позавчора нікуди не ходила. Ходила тільки з Олівкою вдвох гуляти. А, ні, ладно, ходила. Ну, коротше, не суть. <laughs> Але все одно, я помічаю, що коли виходжу в люди, то прямо наскільки енергії з'являється, якась така окрильона. А, да, пограли хорошо мафію. Я не знаю, це вже по середам прям звичка ходити на мафію. Ну, плюс вона така наскільки не напряжна, балаган, а плюс всі ходять, ну ті, хто вміють грати, то цікаво. Іду зараз додому. Зла, бо в мене полиняла моя любима сумка Marc Jacobs. Ось бачите, що з неї полиняло чорне. І це треба її тепер тільки в хімчистку, походу, здавати. Я така зла, бо я обожнюю просто цю сумку, а всі інші мої сумки ще не прийшли з Канади. А, ну, у мене тут є пару там портфель, пару сумок, але типу всі маленькі в Канаді. Як і всі мої піджаки. Хоча на дворі вже жарко. Ну, добре, що я магазин виручаю. Мій.
А, і біжу додому, там чекає Олівка, зараз підемо з нею гуляти. Як я казала, ми зараз багато прям гуляємо. Потрібно хоча б хвилин двадцять погуляти ввечері з нею, з м'ячиком на дворі. Я просто сильно реально переживаю після цих всіх історій з лікарнею, щоб вона себе почувала прям мега залюбленою, щоб вона себе відчувала багато уваги. А сьогодні це перший день після лікарні, коли вона прям з пів четвертої вечора до зараз десь одинадцятої вдома сама. Бо до того вона ж була у мами після лікарні, потім ж я її забрала, і я намагалась скрізь ходити з нею. До речі, в принципі, її можна і на мафію брати. Але просто що, як вона буде в метро, мені здається, інколи що їй, типа, не так стресово вдома сидіть, хоча вона так любить зі мною ходити, що треба подумати, може, її буду з собою брати. Не знаю, Олівка — це просто любов. Але хочу сказати, реально, скільки задумуюсь про це, мене, ну, просто раніше, коли мене питали, чи там варто заводити собаку, чи от хочу собаку, я казала, що проблем взагалі нуль. Що собака, ну, типу, там мені розказували, що скільки проблем, що це дорого. Я казала, ні, в мене на все аргумент був ні. Але зараз, за ось ці пару місяців <laughs> того, що ми з нею пережили, я зрозуміла, що, по-перше, ну, я завжди знала, що собака – це велика відповідальність, але зараз я максимально відчула, наскільки. А, я вам, по-моєму, вже розповідала, що, ну, коротше, навіть коли я там думала з Канади їхати в Україну, чи десь там, може, місяць відпочити, то в мене був варіант тільки Україну, бо Олівка, саму я ніде не лишу, там з нею летіти важко кудись. По-друге, це реально як дитина. Інколи навіть хтось каже, що це важче, ніж дитина, тому що з дитиною там у вас є інстинкт, а з собакою ти там не розумієш, в деяких випадках що робити, там як її кормити і так далі. І це реально дуже важко, тому що в мене Олівка — це, ну, не та собака, яку там лишив вдома, і вона спокійно сама сидить. Їй треба дуже багато уваги. Вона дуже емоційно до мене прив'язана, прям дуже. А по-третє, як виявилось, це дорого, бо за ці, за останній місяць, ну, пішло дуже багато грошей. Тільки лікарні два дні обійшлось вісім з половиною тисяч. А ми ж, окрім цього, а, ну після цього ще було УЗІ, до цього ще ми лічили алопецію, всі ці прийоми, всі ці аналізи. Також коштує дорого, ну, коротше, плюс корм, ну, коротше, реально ушло багато на неї. Тому собака — це ще й дорого. І реально зважуйте всі за і проти, всі плюси і мінуси, ваш ритм життя, тому що в мене він такий, в принципі, активний і потрібно, коротше, продумувати і орієнтувати, ну, типу, свої плани підстраювати постійно її, щоб вона не сумувала. Якось так. Боже, я наговорила вже за Олівку піввлога вам.
Йду така обдумую, варто, не варто, чи в це знову вв'язуватись. Тому що колись в мене були магазини, і коли їх закривала, я тоді така фух. Ми тоді вже займалися логістикою перевезеннями, коли займалась фірма була, можливо, хтось не знає, ну, скоріш за все, багато хто не знає. І я тоді прям видихнула, коли закривала останні в житті магазинчики на островки, тому що я так задовбалася, постійно ці продавці, постійно, а, коротше, люди, робота з людьми. І я не знаю, я тоді так втомилась, і в логістиці просто кайфувала. І зараз я взагалі задумувалась. В принципі, одяг це те, чим мені подобається займатися. Можливо, щось я ще не до кінця розумію, як воно працює, але мені хочеться дуже там спробувати щось відшивати. І багато взагалі що спробувати, але з іншої сторони я така задумуюся, чи це точно в те, що зараз треба влазити. Да, так, щось тут темно, нічого не видно. Дивіться, яка в мене красива собака. Привіт! Я так скучала за тобою. Ти пригала так високо, лови. Так, раз у нас з вами такий вже влог відкривання, то розкажу до кінця. А я просто, ну, як я казала, коли приїхала, то така була на емоціях від переїзду, від всього, що взагалі сталося, яке, знаєте, все переживала це в собі, якось трішки забивала на магазин, напевно. І плюс в мене було там два проекти ес ем ем, які я вела, і, в принципі, я не парилась особо, бо я знала, що в мене є на квартиру заплатити, за комуналку, на їжу, ну, тобто мені на життя хватає спокійно і без магазину, що там магазин буду поступово розкручувати. Але так сталося, що я відмовилась від одного проекту ес ем ем, більше його не веду, і тепер стало сцикотно, бо то, що <laughs> тепер там мені умовно хватить лише на квартиру. У мене, звісно, є відкладені там кошти, за які там мені хватить пожити якийсь час, а, але ну, не хочеться звідти брати. І да, буде здивування для хейтерів, але мені ніхто не дає гроші, з неба вони мені також не падають. Хоча я була б не проти, якщо чесно, мені хтось би давав гроші, як пишуть хейтери, що я живу за рахунок батьків. Як кажуть, знаєте, то ваші б слова да Богу в вуха. Я правильно... Ні, ну це не значить, що я б там нічого не добивалася, але просто було б прикольно. Але це не так. Так, Олівка сходила в туалет, а де вона сходила в туалет? Я просто як примірно, я скрізь собираю з неї відходи, так сказати. Зараз включусь, знайду, викину і включусь. Да, зупинились ми з вами на тому, що грошей мені ніхто, на жаль, не дає. І живу я, як і жила, <laughs> завжди за свої гроші. До речі, було дуже смішно читати недавно коментар. Я вже про Канаду сто років нічого не знімала, і тут коментарі до якихось старих відео, що там, звісно, там, типу, якісь там пособія, що живеш на пособі в Канаді чи що. Я не получала ніяких пособій, жила там е, явно не за пособія. То, коротше, було смішно. Мені реально, не знаю, взагалі смішно постійно читати, що там, звісно, класно, батьки стоматологи, живеш за рахунок батьків. Я вам скажу правду, батьки стоматологи, але за їх рахунок я ніколи не жила.
Тому, коротше, якщо вам так зручніше думати, то думайте так. Хоча я інколи задумуюся, як було б прикольно, якби мені хтось допомагав. <laughs> І не треба було паритись за гроші. Але ні. Так, будемо гуляти з дитиною? Да? Будемо гуляти, дитина моя? А вам дякую за перегляд і всім пока-пока.